В цьому ролиці є спойлери до фільму «Громовержці». Всім привіт, мої любі фанати супергеройки. Нарешті Марвел зробила дуже крутий фільм, а саме «Громовержців». Я недавно його подивився і хочу зробити огляд, щоб розповісти вам про один із самих найкращих фільмів Марвел за останні роки. І за цього присаджуйтесь на свої крісла, беріть щось смачненьке і давайте розбирати цей крутезний фільм. Давайте з вами кратко про персонажів цього фільму. Перша — це Єлена Білова, ну, заміна Наташі. Далі в нас це Червоний Страж, це совєтський аналог Капітана Америки. Агент США — це заміна Кепу у Нью-Йорці. Далі в нас іде молекулярка, як я її називаю, яка може розчинятися у атомах. Далі у нас Таскмастер, якого злили у початку фільму. І Бакі з Бобом. Ну, Бакі, думаю, не треба вам пояснювати, хто це. А Боб — це часовий, але як його назвали в українській озвучці, Страж. Тепер давайте за часового, за головного антагоніста цього фільму. Він тут зроблений нормально. В нього видно його міць, його велику силу, а не як у Червоного Халка в Капітані Америці. Що таке відчуття, що це не червоний Халк, у якого червоність із-за того, що в нього велика лють і міць, аніж у звичайного Халку. А тому що це просто какашка червона, а не Халк. І у часового є дві версії. Звичайна, з силою у десятки тисяч сонць, і порожнеча, яку тут показали ну просто класнючим образом, як вона за одну секунду з'їла весь Нью-Йорк і могла б так продовжити по всьому світу, якби не громовержці. До речі, тут дуже багато драми, а саме у відносинах Червоного Стражу та Єлени Білови. Вони ж як батько та донька, що у коміксах, що тут. І, до речі, велика напруга та емоції відчуваються не тільки у них у розговорах, а ще у агента США. Коли часовий заліз йому в голову, і той побачив свої старі спогади, як він відносився до своєї дружини з сином, то там теж відчувалась дуже велика драма. Єлена, яка згадала завдяки часовому той випадок зі своєю подругою у дитинстві. Ну і не тільки драматичні моменти є у цьому фільмі. Ще Червоний Страж дуже смішно тут жартує. Я на весь зал сміявся з його жартів. Увесь фільм, особливо Перша сцена після титрів, після громовержців, теж дуже була смішна, коли він показує своє обличчя і снеки, типу, бачите, що це я, це я, подивіться. Дуже прикольно зробили з його юмором. Ще в громовержцях дуже багато екшену, ну і більше, аніж у Капітани Америки, та і взагалі у старих фільмах Марвел, які були з 22-го року. Тут мені сподобалося екшен, особливо коли вони бились з Часовим та його другою версією. Я дуже сильно рекомендую вам подивитися цей фільм у кінотеатрах, бо я не можу вам прям про все розказати, я вам розказав просто про деякі деталі цього фільму. І це нові месники, хто не зрозумів ще. Ну а на цьому все, з вами був я, AmotiUa, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім па-па, до нових зустрічей!